Слава Україні! Слава Збройним силам України! Вас вітає Badzinger Auto, і наш черговий відеоролик сьогодні буде про те, як на таких автомобілях, як Renault Zoe або Renault Kangoo, де є блок Т П М С, тобто блок, який зчитує тиск в шинах. І в таких автомобілях є присутні датчику, датчики тиску шин. І, на жаль, є така проблема, коли автомобілі приїжджають з Норвегії і були замінені колеса, наприклад, там на зимовий сезон або з зими на літо. І в людей виникає така проблема, як висвітлення помилки по датчиках тиску шин. Це настільки така, будемо сказати, глобальна проблема. І люди ті датчики тиску шин переставляють, прописують, і все одно воно не допомагає. Тобто є та проблема, вона буде завжди переслідувати. Тобто навіть коли ви збиваєте помилку, все одно там через п'ятнадцять-двадцять кілометрів знову буде помилка по датчику тиску шин. Тому є вихід, це купляти ще один комплект, який не є дешевий, на жаль. І, на жаль, такі датчики тиску шин, якщо ви купите чи беушні, чи нові, вони довго не проживуть в даних автомобілях. Не знаю, з якої причини, але вони рік, півтора, два, і знов ця проблема вас е, наздожене. Тому е, практика показує, що люди, коли приганяють автомобілі, чи ми продаємо вже людям, ми даємо таку пропозицію, тобто ті датчики відключити. Тому зараз я покажу, як за допомогою телефону на системі Android і за допомогою ел ем-адаптера і е, програми EcuTweaker ті датчики відключити. Отож, поїхали. Отож, перейшовши в автомобіль, підключаємо наш О Б Д-адаптер в роз'єм, коннектимося через налаштування і після цього заходимо в нашу програму EcuTweaker. З'єднання в нас відбулося з зеленим піктограмкою. І шукаємо наш автомобіль Renault Zoe. Після цього нам в-, потрібно внести зміни у два блоки. Це є блок самий Т П М С і приборна панель. Спершу заходимо в блок приборна панель, екран Configuration, перша генерація. І знаходимо ось тут, як бачимо, Config General S S P P. Тобто, і нам потрібно поставити Sense S S P P. Тобто відключити. І нажимаємо з боку піктограму зразу відповідно, ось Т П М С. Нажимаємо. Після цього в нас повинна вискочити ось така помилка Error Proc червона.
Тобто блок Т П М С не розуміє, бо ми відключили на приборній панелі, і блок Т П М С цього ще поки що не зрозумів. І після цього ми виходимо назад і шукаємо блок B C M. Ось. Вибираємо і шукаємо Т П М С. Знайшли Т П М С і саме верхній Configuration. І знаходимо також ось, ось Presence S S P P. Тобто і так само його відключаємо, ставимо Without, прописуємо. І, як бачимо, збиваємо ще раз, бо в нас тут світила помилка по сервісу, щоб було видно інтервал сервісного обслуговування. І як бачимо, у нас помилку вже блок не пише. Ви просто відключили, щоб ви зрозуміли, наприклад, якщо ви назад переходите на літню резину, там де є датчики, прописати назад також таким чином назад включили, підключили. Але практика показує, що цього ніхто не робить. Тобто в Zoe реально простіше відключити дані датчики, тому що вони тут ходять недовго, навіть якщо ви нові придбаєте. Тобто вони чомусь в автомобілі на Зоях ходять недовго. Тому, надіюся, наше відео було корисним. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і тисніть на дзвіночок. До зустрічі!